Слава Україні! Щоби досягнути успіхів на фронті, нашим воїнам потрібно мати належну підготовку, мати хороший вишкіл, знати озброєння і тактику, а не брати перших попавших і відправляти на передову за два тижні. Це велика є груба помилка. Дати перевагу треба хлопцям, які пройшли вишкіл, які служили і служать у війську більше п'ятнадцяти-двадцяти років. І тим хлопцям, які працюють у поліції та інших підрозділах нашої держави, бо вони фізично підготовлені. Вони проходили кожен місяць спортивну підготовку, бойову, а також приймали активну участь на полігонах, на стрільбищах. Держава давала на це кошти, виділяла значні із резерву для того, щоб вони сьогодні кожного українця захищали. І тому ви повинні усвідомити, хлопці, не ховатися за тими хлопцями, які ще ніколи, ніколи не були в армії, не проходили бойової підготовки, не маючи ніякого запасу за собою. То приведе нікуди. Це величезні будуть втрати. А ви зараз ховаєтеся за спинами тих юнаків і хлопців. Тому надається нам велика перевага в озброєнні. Америка, Європа, світ за нами, вона ніколи нас, я вважаю, не покине. Повинні навчатися тут За сьогодні війна — це вже четверте, п'яте покоління. Нові, ну, найновіші, хто має дуже добре мислення і бачення. Тому за ними майбутнє і перемога. Треба свою армію годувати, забезпечувати і шанувати, поважати. Ворог прийшов. Ви багато реальної картинки бачите самі, як воно на самому ділі, на, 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 як воно є в нашому житті. Ніколи, ніколи не падайте духом. Ми сильні, ми могутні, ми розумна нація. Слава Збройним силам України! Ми переможемо.